Дозвольте колядувати! <плес> небо і земля, небо і земля, нині торжествують, ангели люди, ангели люди весело празнують, що дисяготися, а не заспівай, царє дідай, поліві дай, нас, чудо, чудо, তিসা আবিবাय তাইবি कोবি বািয়ে থাক চय को যাय

Добрий вечір, люди, у вашій хаті, щоб були ви завжди щедрі та багаті. Хай між двох із вас благословляє, бо заждає! Сімка радикам, ви відчиняйте двері і присіть на столу до своєї печери. Нехай у вашій хаті мені все співає.

Дайде. Святий вечір, добрий вечір! колядайде, всім дари везе. Всім дари везе, нам слово каже, нам слово каже, що весь світ сяє. Земля, земле, земле одчиняйте, одчиняйте бо от твій князі. День Різдва Христового ми прийшли важнім, щоб добра і злагода бажати всім. Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила, сам Бог клопотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині. Від наглої смерті усіх рятувати, то як не радіти і як не співати. Ми прибули, Господи. це не ди, проживали і дити не знали ми ж буде господарю літа світ приходити і родено гори туца будемо Хай Божа поміч завжди з вами буде! Щоб ви у повній силі дочекали з тої хвилі, коли наша Україна зацвіте в щасті й долі, як та квітка в ріднім полі. Стане наша Україна українська, справедлива, християнська і щаслива. Нехай в цьому нам Господь Бог помагає! нехай війну відвертає, Христос Христом бождає! І ще щеплити до вас захвалять.